Чому останнім часом не знімають Мастер Шеф Професіонали? З вами Nikson, зараз все розкажу.
Професійні кухарі з різних куточків країни
Приїхав зі Львова.
Я з Харкова.
Місто Дніпро.
Я з міста Миколаїв.
Я теж з міста Миколаїв.
Знову прийшли на кухню Мастер-Шеф.
Дуже багато невдоволення із-за того, що припинили знімати Мастер Шеф Професіонали. На мою думку, на це є глобальна причина. Більшість глядачів хотіли би бачити на телеекранах більш професійну роботу, саме тому всі потребують саме профіків. Та і я більше за все люблю Мастер Шеф Професіонали. До речі, навіть був запрошений як гість в одному з конкурсів Мастер Шеф Професіонали четвертого сезону. Але не про це зараз. І так, основна причина, чому все ж таки зараз не знімають Мастер Шеф Професіонали, це те, що банально немає людей. Ви просто представте, тільки виїхало з України більше 6 мільйонів людей. І це ще ми не рахуємо, тому що не знаємо, скільки зараз немає з нами людей. Я думаю, дуже складно набрати навіть звичайний аматорський сезон. Що уж там казати про профіків. Тому я думаю, команда Мастер-Шеф просто навіть і не думає зараз відкривати набір на Мастер Шеф Професіонали, тому що ну не набереться та кількість людей, яка потрібна для зйомок. Так що, друзі, я думаю, ми з вами ще дуже довго не побачимо профіків. Шкода, але така правда. Знаєте, я взагалі вдячний хоча б за те, що показують аматорів, тому що зараз ну такі складні часи, що я просто радий тому, що хоч щось показують. Жалітися будемо потім, а зараз треба радіти тому, що є. Але ви все ж таки напишіть в коментарях, який з сезонів професіоналів вам сподобався найбільше і за якого переможця ви вболівали найбільше. З вами був Nikson, дякую за перегляд, не забудьте підписатися та поставити лайк. Кожен день нові цікаві відео.